Привіт, я Софія. Щось треба про себе розповісти? Ну ок. Мені майже 15. Я люблю слухати музику, люблю кататися на роликах, люблю знімати відео. А ще більше люблю їх монтувати. Круто, що зараз це можливо навіть на телефоні. Якби я знімала відео про себе, я б багато чого вирізала з нього. Наприклад, оце, і оце, і це, а ще оце. Іноді буває соромно зізнатися, що зазнаєш насильства, наче ти в тому теж винний. А ще складно зрозуміти, це насильство чи просто життя. Чомусь в школі нема про це уроків. Але я у цій темі розібралася. Тебе торкаються без твоєї згоди. Так, це воно. Насильство. Твої інтимні фото або відео ширять по всьому інету. Це цифрове сексуальне насильство. Тебе намагаються пригостити алкоголем, щоб потім було легше тебе торкатися без твоєї згоди. Це 100% насильство. Тобі шлють непристойні або образливі фото і смс. Насильство і крапка. Тобі пропонують допомогу, а натомість просять про послугу, наприклад, трішки уваги. Це насильство. Коли я монтую свої відео, картинка може бути ідеальна, але з реальним життям то інша справа. Інші інструменти, інша програма. Якщо тобі потрібна допомога, якщо ти теж хочеш у цій темі розібратися, є спеціальні сайти та гаряча лінія. Головне не мовчати, інакше хтось змонтує за тебе твоє життя, а це теж насильство. Зупинімо сексуальне насильство. В моєму майбутньому сексуального насильства не буде.